Однаби з дітьми з туром Потап Діти ти приїхав вже по більшості міст України. Чи відчув ти себе за цей час багатодітним батьком? Тому що до цього туру в тебе було двоє дітей: Андрій, привіт, я Катя. <с -5> і власне старша Наталя. Зараз ти відчуваєш, що дітей в тебе тепер набагато більше. Ну, конечно, я вообще себя ощущаю папой всех талантливых детей в Украине. Теперь родители все теперь бегут ко мне и говорят, куда нам идти, посоветуйте, куда нам отправиться. Вот у меня рисуют. У меня поет. Теперь я папа всех детей талантливых в Украине. Вот кем я себя ощущаю. Ну и, конечно же, я папа для Андрея. Я Андрей у нас очень, очень ждал этого концерта, потому что он следил за шоу, за голос Дити. И очень хотел познакомиться с Настей Багинской. Я так розумію, что Андрей є прихильником Насти Богинська. Була фіналісткою голосу Діти. Це перше кохання? Ні. Не перше? Третє. Ранні діти. Я не знаю, я часто відсутній вдома. Тато веде якісь розмови з Андрієм, як поводити себе з дівчатами, тим паче з талановитими дівчатами, які вже в такому маленькому віці є зірками. Ну, певица это вообще наша слабость, судя по всему, О, семейная. Вообще, Андрей очень влюбчивый. Парень у нас мне это нравится. В современном мире, когда мальчикам нравится девочки, это очень хорошо. Это хорошо. Так должно быть. Уважаю на новые американские тенденции. Да, тем более, спасибо большое американцам, что легализовали все. Мы все-таки old school в этом отношении. и Я как папа тоже. Я По и Настя, а я Андрей и Настя. Ты думаешь про те, что хоть? Співати, приміром, з Настю Багінською дуетом. Так. Хочеш реп співати? Рок пісні Рок? Рок -песні, да. так. О! Ах ти. Ах ти, рокер. Ні, он все в порядке, да? With them boys. Ну, слуша, рэпчик, он танцює, у нього все, все хорошо. но он ще скромніші. То чесно говоря, як я на сцену он так не, не лезет. Пока що только за кулисами И в голосі сморі за Насті за кулисами сьогодні на концерті. Так хвилювався. Тур з дітьми ну це велика відповідальність. Хтось не те з'їсть, когось болить живіт, зуб і таке інше. Величезна кількість дітей у турі, талановитих дітей. Вони все одно діти, незважаючи на те, що артист. Это ти абсолютно попала в точку, тому що от діти є до тіжої приезды, это автобусы. Это бессонные ночи, это на украинские дороги. Что-то маленька Аня Мікова, 7 лет, что-то не то съела. перед концертом стоїть бледная, доктор, а ми вже починаємо. Надати она набивається лекарств, папа приводить чувства. Через по концерту держит за ногу, говорит, Олексій Андрійович, я вже готова виступати. Наталя старша донька вже у перехідному віці. В тебе є проблеми з цим віком? Вже фільтруєш, кого потрібно допускати до а кого ні? Как то ми заходимо з стоит мужик такой, вот такой двухметровый, більше меня. И говорит, здрасте. Я думаю, он, елки палки оставили Наташу одну, что происходит. И Наташа за него говорит: привет. Я говорю, Наташа, кто это? Она говорит, Мы друзья вашей Наташи, огромные мужики. Я говорю, какие друзья, ваши? посмотрите, вы же мужланы. Мы одногруппники из института. Вот такие у него парни. Она, она хорошая девушка, и с ней вокруг нее хорошая парни.